Пресвята Богородиця, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до тебе прибігає, прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок твоїх, які служать справі миру та захисту вітчизні, покрий їх своїм омофором, захисти від грішних задумів лукавого, допомагай їм вистояти під час спокус. Щоб вони ставали переможцями, гріха та гідними воїнами Христовими. Неустанно заступайся за них, все блага Діва Марія, перед Сином Твоїм, Господом нашим, випроси їм здоров'я тілесного та прощення всіляких провин, духовної радості та сили, бо ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця. Та ласкава розрадниця. Амінь.